Доброго дня, шановне панство. <clears throat> Декілька ключових моментів щодо роботи з базою даних. Головна мета, яку ми ставили перед собою, це створити невеличку робочу базу даних, наповнити її інформацією і навчитись виконувати елементарні дії щодо пошуку необхідної інформації. Адже головне, в чому полягає в базі даних? База даних – це централізоване сховище даних. Тобто в сутність самої бази даних, існування бази даних, це накопичувати інформацію, яку потім можна із неї отримувати, обробляти яким нам необхідно чином і з нею працювати. Ми створили невеличку, простеньку базу даних Academy 11 клас, яка містить 4 таблиці. Ця база даних, ну от зробимо діаграму цієї бази даних, яка от графічно відображає зовнішній вигляд цієї бази даних. Ось вона у нас є. Ця база даних, яка складається із 4 таблиць. Оскільки база даних реляційна, отже, відповідно, інформація формується, зберігається у вигляді окремих таблиць. Чотири таблиці: Departments, Teachers, Faculties і Groups. Це невеличка база даних, начебто про навчальний заклад. Вищий навчальний заклад, в якому є якісь кафедри, departments, на яких навчаються студенти в групах з певними назвами. Кафедри об'єднуються у факультети, і є викладачі, які працюють на цих факультетах. Викладачі можуть бути асистентами, можуть бути професорами і так далі і тому подібне. Зараз це не є суттєвим. Суттєвим є, що головна мета, яку ми перед собою поставили, це наповнити цю базу даних інформацією. І от до цього кроку ми намагались дійти. Клас ми з вами розділили на чотири команди, які працювали спочатку кожна зі своєю таблицею. Можна працювати, якщо у вас все гарно вийшло і завантажився сервер бази даних, SQL сервер було завантажено, можна було всередині цього програмного продукту працювати, який зараз на екрані. Але якщо це не виходило, то наповнення бази даних кожної з таблиць бази даних по окремості можливе як за допомогою Безпосередньо із середини цієї бази, ось я зайшов в неї, можна ось сюди напряму додавати інформацію. Фінансування ось і ім'я, фінансування, ім'я, фінансування, ім'я. Але можна те саме робити за допомогою командних рядків. Що мається на увазі під командними рядками? Можна в будь-якому текстовому редакторі, що і треба зробити, в будь-якому текстовому редакторі, в блокноті в тому самому, можна зробити послідовність записів. Ось, до прикладу, для того, щоб в таблицю з ім'ям Groups, ось вона, таблиця з ім'ям Groups. Зверну увагу, в цій таблиці насправді 4 поля. Поле ID, поле Name, поле Rating, поле Years. Якщо на цю таблицю поглянути Groups, ось вона, на цю таблицю поглянути в звичному вигляді, ось так виглядає ця таблиця. Поле ID, вони ж стовпчики, я нагадую, в базах даних стовпчики називаються полями. Стовпчик ID, стовпчик Name, стовпчик Rating, стовпчик Year. ID – це фактично порядковий номер запису. Name – це ім'я цієї групи, яке ти вигадаєш. Рейтинг – це рівень навчальних досягнень студентів цієї групи. Ми поки що встановлюємо просто випадкове число від 0 до 5. І Year – це курс. Курс, на якому навчається група студентів. Тут від 1 до 5 може бути, інакше буде помилкою. Максимум 5 років навчання ми обрали. Яким чином додавати ось сюди записи? Можна використовувати ось такий мовневий конструкт, тобто командний рядок. Читаємо уважно. Insert into, тобто insert – додати, into – куди додати? В базу даних Academy 11 клас, Academy 11 клас DBO. DBO – це Database Object. Тобто це розширення імені файла, яке говорить, що Academy 11 клас – це база даних.
Всередину бази даних Academy 11 клас. Крапка. А саме в табличку Groups в квадратних дужках, а також безпосередньо всередину таблички Groups в дужках у стовпчики, або точніше у поля Name, Rating і Year необхідно values, тобто ввести, додати, внести інформацію. Яку саме інформацію треба у відповідні стовпчики вносити? Треба у стовпчик Name внести література, у стовпчик рейтинг ввести число 4, у стовпчик Year, тобто курс, на якому навчаються студенти групи література, ввести цифру 4. Вам кожному пропонується зробити 10 аналогічних записів. Тобто покопіювати, повставляти 10 таких записів і внести корективи за власним бажанням, позмінювати назви груп. Література на, не знаю, вибачайте, та он, поки без фантазії. Беру група, так, сюди, да? Да. Група перша, група друга, група третя, до прикладу, якщо зовсім без фантазії підходити до цього питання. Група четверта, група п'ята, п'ята і так далі, і тому подібне до 10-ї. Треба 10 різноманітних записів. А рейтинг змінюємо від 0 до 5. 0, тут рейтинг 3, тут рейтинг 4, тут рейтинг найвищий 5, тут рейтинг одиничка, до прикладу. Можна однакові, можна різні. Курс навчання, другий курс.
Другий курс, третій курс, третій курс, перший курс. Таких записів наробити, їх зберегти у вигляді текстового файлу і відправити мені. Все. На цьому завершується. Але то був у нас перший крок з цього приводу. Треба за аналогією по 10 таких записів зробити до кожної таблиці. Тільки треба пам'ятати, що в кожній таблиці перший стовпчик ID автоматично вводиться. Його не треба вводити, він буде з'являтися автоматично. А отже, робити записи тільки для всіх інших. В цій таблиці 3, в цій таблиці.